Добрий день, шановні дев'ятикласники. Сьогодні з вами я, Ганна Єрмолаєва, вчитель Херсонської школи. Хочу сьогодні з вами повторити тему властивості функцій, перетворення графіків функцій, квадратична функція. Це тема з дев'ятого класу курсу алгебри. І перше завдання таке. Нам відомо, що f від x дорівнює корінь з x мінус три ікс. Розрахувати f від чотирьох. Для того, щоб розрахувати f від чотирьох, як ми вже з вами говорили, треба замість х підставити чотири. Тобто ми будемо мати, що корінь з чотирьох мінус три помножене на чотири. І потім, порахувавши, ми будемо знати, що корінь з чотирьох – це два, а три на чотири – це дванадцять. два мінус дванадцять дорівнює мінус десять. Ось таке завдання. Наступне. Друге завдання. Щоб побудувати графік функції y дорівнює х квадрат плюс п'ять, треба графік функції y дорівнює х квадрат перенести і питається, куди перенести. Тобто, якщо у нас є ось з вами графік y дорівнює х квадрат, ось він зображений на малюнку. Для того, щоб його, щоб зобразити графік y дорівнює х квадрат плюс п'ять, що треба зробити? Правильно, треба цей графік підняти на п'ять одиниць вгору. Тобто він буде тепер починатися ось тут. І ми його піднімемо, і буде такий графік. Далі, тобто на п'ять одиниць вверх. Третє завдання. Знайти нулі функції y дорівнює х квадрат мінус вісім ікс плюс дванадцять. Для того, щоб <clears throat> знайти нулі функції, нам треба даний, е, дану функцію прирівняти до нуля. Тобто х квадрат мінус вісім ікс плюс дванадцять буде дорівнювати нулю. І якщо це дорівнює нулю, то ми можемо побачити, що це звичайне квадратичне рівняння, яке розв'язується за допомогою теореми Вієта. За теоремою Вієта у нас сума двох е, коренів цього рівняння дорівнює мінус b, тобто в нашому випадку вісім, і добуток дорівнює c, тобто в нашому випадку дванадцять. І тут вже нехитрими маніпулюваннями ми можемо побачити, що е, сума вісім – це шість і два, а шість помножити на два – це дванадцять. Тобто ми будемо мати корені шість і два.
Якщо не встигаєте, ставте на паузу і дописуйте. Я перелистую далі. Четверте завдання – побудувати графік функції y дорівнює корінь з х плюс чотири. Всі ми з вами знаємо, що y дорівнює корінь з х – це виходить з точки нуль і проходить через точку один, один і далі. Але якщо у нас під коренем стоїть х плюс чотири, то ми маємо це, цю функцію перенести на чотири одиниці вліво. Тобто буде початок мінус чотири точці. І проходити ось так буде цей графік. Кому цікаво, можете е, представити х якимсь числом. Я, наприклад, представляла числом п'ять і числом, е, числом п'ять. І там вже буде видно, що є ці точки, які зараз зображені у нас на графіку. Далі дивимося. Не виконуючи побудови, знайдіть точку перетину графіків функції y дорівнює три ікс квадрат і y дорівнює дванадцять ікс. Для того, щоб знайти без побудов точки перетину графіків, треба ці графіки прирівняти. Тобто буде у нас ось такого вигляду гра-, е, запис. Далі ми можемо записати ось так, тобто перенести в одну сторону, і буде три ікс, то тут залишиться х мінус чотири, тому що ми перенесли в одну сторону. І прирівняти до нуля. І тоді або три ікс буде дорівнювати нулю, або х мінус чотири буде дорівнювати нулю. В першому випадку х буде дорівнювати нулю, значить і y буде дорівнювати нулю, тому що підставивши будь-яку функцію нуль, ми отримуємо, що і y нуль. Подивившись на друге е, рівняння, ми будемо мати, що х дорівнює чотирьом, отже, y дорівнює сорока восьми. Тому що якщо х чотири, то ми підставимо, наприклад, в, перше, в першу функцію буде чотири в квадраті шістнадцять помножити на три – сорок вісім. І будемо мати ось такі точки перетину нуль, нуль, чотири, сорок вісім. Думаю, легке завдання, легко справитись. Шосте. Знайдіть область визначення функції. Область визначення – це е, значення х по е, значення х. Тобто, якщо ми будемо дивитися е, на значення х, то ми дивимося з вами в першу чергу на те, чи є в функції дріб, тобто знаменник, е, або корінь. Якщо у нас корінь, наприклад, то корінь ми е, більше або рівний нулю має бути. А у нас з вами є знаменник, тобто не дорівнює нулю. Отже, ми записуємо так з вами, що х квадрат мінус сім ікс не дорівнює нулю. Отже, х на х мінус сім не дорівнює нулю. Отже, х не дорівнює нулю і х не дорівнює сім. Ну і якщо у нас на проміжку числовому не дорівнює нулю і сім, то від мінус нескінченності до плюс нескінченності, але виколюючи числа нуль і сім. Отже, запис відповіді буде такий. Від мінус нескінченності до нуля, об'єднана від нуля до семи і об'єднана від семи до плюс нескінченності. Все в круглих дужках, тому що виколоті точки. Сьоме завдання. Знайдіть нулі функції. Щоб знайти нулі функції, ми з вами вже говорили, нам треба прирівняти до нуля. Тобто х квадрат мінус двадцять п'ять дорівнює нулю. Ми можемо записати із коренем, але у нас, е, ну, якщо ми корінь прирівняємо, то яка різниця, у нас все одно буде нуль. Тобто ми можемо розписати, що х мінус п'ять на х плюс п'ять дорівнює нулю, і тоді х буде або п'ять, або мінус п'ять. Тобто відповідь буде мінус п'ять, п'ять. Це нулі функції по х, тому що по y це нуль. І останнє завдання. <clears throat> Користуючись графіком f від x, нам треба знайти область визначення, знайти нулі функції, знайти проміжок зростання функції, знайти область значення функції і знайти проміжок, де f від x менше нуля. І перше завдання, ми дивимося на область визначення. Область визначення ми дивимося з вами по х. У нас немає обмежень не по х з від'ємної сторони, не по х з додатньої сторони. Тобто наша область визначення буде від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Далі дивимося на нулі функції. Нулі функції – це там, де е, наш графік перетинається з е, осю х. От ми дивимося з вами, що ось перетин і ось перетин. Тут у нас це точка мінус три, а тут це точка нуль. Тобто наші нулі функції це будуть мінус три і нуль. Далі йде третє завдання – знайти проміжок зростання функції. Але ми з вами бачимо, що він не один, а їх два. І цей проміжок іде від мінус нескінченності до мінус двох, а потім від нуля до плюс нескінченності.
Далі знайдіть область значення функції. Область значення – це по y. У нас також по y обмежень немає, тобто у нас і по y буде функція від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І останнє наше завдання – це знайти проміжок, де f від x менше нуля. У нас f від x менше нуля тільки ось на ось цьому проміжку, тобто від мінус нескінченності до мінус трьох. Ось така відповідь. Перегляньте ще раз, якщо щось не зрозуміло. Якщо є питання, пишіть в коментарях, буду рада з вами там поспілкуватися. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і гарного вам дня. Бувайте!